Камуфляжне кохання. Без тебе час спинився і завмер. Які ж без тебе часові маршрути я наодинці стишую тепер та мою врині українську скруту? Які короткі, ніби подих сни, а поміж ними низка серіалів. А я собі все шепочу за сни. Бо байдуже, що фільму тому далі. Загойдався обрії у обрію вогні, моє чекання обійма тривогу, чи ти замерз в безпеці ти, чи ні, чи тінь не впала на твою дорогу. А в нас сніги змішалися з дощем лють дні відні зухвало йдуть по колу, а серце терпить неслухняний щем, воно не зрадить вірності ніколи, кохання, що сповити в камуфляж. Наперекір ворожим пересудам сягнуло неба над війною, аж воно було і є, і завжди буде.